Так, наше торгове приміщення знаходиться на Чавдар. Щільно заселений район, постійний автомобільний та пішохідний а, потік, зручне паркування і заїзд до приміщення. Також воно проглядається добре з, з дороги. Ось наше приміщення, ось потік машин, людей. Так, рухаємось до нього. Так, потік людей, машин. Фасадна сторона нашого приміщення. А, немає ніяких шлагбаумів, свободний проїзд і прохід. Ось бачимо наше торгове приміщення. І тут ось посюди вікно йде. Ось бачимо, де аптека. Це де аптека, це все наше приміщення. По ідеї, тут можна зробити другу вхідну групу, бачите, через це вікно. Якщо нижню сторону зрізати, можна вставити ще одну вхідну групу.